Артем Некрасов, перший заступник міністра енергетики України, долучається до нашого ефіру. Пане Некрасов, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Хочу розпочати із наслідків російського комбінованого удару, який країна-терористка здійснила десятого жовтня по енергосистемі України. Якими вони є і які об'єкти стали головними цілями для ворога?
Вчорашня атака у нас була комбінованою і не припинялась до вечора. Упродовж минулої доби ворог завдав ударів по енергооб'єктах у кількох регіонах України. Внаслідок цього були знеструмлені споживачі в окремих областях. Наразі найскладнішою є ситуація на Чернігівщині, також є складною ситуація на Харківщині, Сумщині та Донеччині. Аварійно-відновлювальні роботи бригад енергетиків у цих регіонах тривають постійно, і аварійні бригади працюють і вдень, і вночі. Оскільки ворог постійно завдає нових ударів, ми це бачимо. Крім того, як ви сказали, внаслідок нічної дронової атаки було пошкодження енергетичної інфраструктури на півдні. На ранок у нас була значна кількість знеструмлених споживачів на Одещині. Наразі багато бригад працюють на Одещині, щоб до кінця дня заживити споживачів по резервних схемах. Енергетики роблять все можливе, щоб якнайшвидше заживити всіх абонентів. Також, на жаль, російські війська ударними дронами вразили ремонт автомобіля А Т «Чернігівобленерго» на прикордонні Чернігівщини, на яких виїжджали співробітники аварійної бригади. На жаль, загинули та були поранені енергетики. Таку ціну ми платимо зараз за відновлення світла. Атака десятого жовтня, за нашими оцінками, була одною з найбільш підготовлених, адже на об'єкти летіли як модернізовані Б П Л А різних типів, так і балістичні ракети, причому з різних напрямків. Ворог обрав цілями насамперед енергооб'єкти, найбільш важливі напередодні опалювального періоду, зокрема ті, що задіяні у балансуванні потужності, а також важливі для житлово-комунального господарства. Але, незважаючи на все це, у всіх регіонах, які я перелічив, працюють аварійні бригади, щоб відновити електропостачання українців в кожному регіоні країни. На жаль, це для нас марафон.
Загалом, в яких регіонах зараз введені графіки відключення світла?
Графіки відключення світла зараз працюють лише на Чернігівщині, у всіх інших регіонах, по яким відпрацювали аварійні бригади, до кінця доби вони були відмінені. Ми постійно перезаживлюємо всіх споживачів.
Скільки загалом часу можна, може піти на оцінку пошкоджень і на аварійні роботи? І загалом, які орієнтовні терміни відновлення? Коли е, загальна ситуація вона може е, покращитися і взагалі всі обмеження зникнуть?
На це буде впливати безпосередня кількість і масштаб нових атак, які можуть бути, робота нашого П П О. Ми працюємо з попередньої доби разом з Ем Ен Ес, разом з Нацполіцією, разом з міськими військовими адміністраціями. Оцінюються наразі ті пошкодження, які були. Головне з того, що я сказав, це те, що практично у всіх регіонах відпрацювали аварійні бригади, і, як я казав, то есть у нас наразі графік аварійних відключень, графік погодинних відключень є тільки в одній області. Тобто за попередній день практично у всіх регіонах бригада енергетиків спрацювала на сто відсотків.
Пане Некрасов, зараз, гортаючи соцмережі, можна побачити таку величезну хвилю обурення, коли люди не розуміють, чому російські обстріли по енергоінфраструктурі продовжуються, зокрема в осінньо-зимовий період вже не вперше. І наразі так багато пошкоджень. І, звісно, хочу запитати про захист наших енергетичних об'єктів, те, що тут можна говорити публічно. Чи стали наші підстанції більш надійніше захищені? Наскільки загалом наша енергосистема готова до потенційних ударів ворога?
Ми ж розуміємо, що ми з вами живемо вже четвертий рік під час війни. Це не перший рік, коли ми заходимо в опалювальний сезон, коли б'ють по нашим об'єктам. Ми розуміємо, що ті удари, які наносяться, вони дають стійкість енергосистемі. Але по тим алгоритмам, які ми напрацювали, ми робимо все можливе, щоб максимально швидко заживлювати ці об'єкти. Ми розуміємо, що ворог періодично змінює свою тактику. Якщо два-три роки тому вони вибирали великі об'єкти передачі і відпрацьовували по ним практично одночасно, то зараз вони працюють від регіону до регіону. А наше завдання в чому, в цьому плані – це залученням всіх можливих ресурсів місцевих адміністрацій, Ем Че Ес та енергетичних компаній, компаній е, наших аварійних бригад, максимально швидко заживити все, що йде. А, така ситуація наразі.
А загалом, як уряд оцінює стан споживання електроенергії зараз? Чи навчилися українці реагувати на заклики та економити, коли це потрібно?
А, ми закликаємо всіх наших громадян а, ставитися уважно до тих рекомендацій, які дає як міністерство, так і Укренерго, системний оператор, які балансують систему. І в ті години, ми кажемо, це попередньо про години раннього піку, про години вечірнього піка, Зменшувати споживання електроприладів, які є. Якщо у вас є можливість перенести споживання цих приладів, це пральна машина, це бойлер, це інші прилади, які беруть багато електричної енергії. Ми всі розуміємо, в які часи ми живемо, тому просимо всіх споживачів уважно дослухатися до наших порад, бо це буде реально допомагати нам в цій праці.
Пане Некрасов, запитаю ще й про газову інфраструктуру. Наскільки вона серйозно постраждала внаслідок російських обстрілів і чи є зараз ризики для опалювального сезону?
Ну, ви бачите, що ворог змінив свою тактику. Якщо раніше він бив в основному тільки по об'єктам електричної інфраструктури, то на протязі останнього місяця ми бачимо, що ворог намагається завдати пошкоджень ще об'єктам газової інфраструктури. Уряд постійно збирається для того, щоб реагувати на ці виклики, приймаються певні рішення, і ми сподіваємося, і ми, в принципі, повністю робимо все, щоб українці були зимою і з газом, і зі світлом.
Як зараз нам допомагають наші західні партнери у відновленні газової інфраструктури? Це фінансування, необхідні запчастини для ремонту?
За останні тижні було декілька зустрічей з нашими партнерами джі сім. Ми передали наші потреби. Наші потреби ми бачимо попередньо це, по-перше, це можливість додання захисту П П О, бо це головний напрямок наразі. Це можливість залучення додаткового фінансування для закупівлі газу. І також це можливість надання обладнання, яке буде використовано при відновленні тих пошкоджень, які були завдані за останні два тижні. Наші партнери нам в цьому допомагають, і ми сподіваємося, що завдяки їхній допомогі ми також будемо прикладати максимум зусиль для того, щоб пройти цей опалювальний сезон, як і попередній.
Пане Артеме, дякуємо вам за цю важливу інформацію для всіх українців. Дякуємо нашим енергетикам. Артем Некрасов, перший заступник міністра енергетики України, був на прямому зв'язку зі студією.